Пропонуємо вам нашу новиночку, відеоогляд мікс дитячого одягу GEMO. Ось такі дуже класні панамочки. Платічко на довгий рукавчик, якість просто чудова. Шортики. Ось такий класний бодік, також ми його достанемо, побачимо, який він є. Ой, перепрошую, це є футболочка. Дуже класної якості, 11-12 рочків, така укорочена футболочка. Платічко на бретелях. Ось такі йдуть боді. Якість теж просто чудова. Маєчки, футболочки, лосінки. Одяг іде від малючка до підлітка. Шортики, топи. Шортики, купальнички. Дуже красива моделька платічка. Це їде комбінезончик з шортиками. Футболочки, топи, топи, футболочки, регланчики, велосипедочки, шортики, регланчик. Це йдуть джинсики, шортики. Таке платічко з широкими бретелями, дуже класна якість. Антисептички. Боді на довгий рукавчик ідуть вже маєчки, шортики, шортики, джинсики, спальничок, джинсики, шортики. Набір іде боді на бретелі, боді на коротенький рукавчик, топ.
Джинсики, якість одягу, ще раз вам нагадую, дуже-дуже класно. Футболочки, стресик, мокасинчики. Це йдуть футболочки, шортики, шортики, гольфик на довгий рукавчик, шортики, футболочки, футболочки поло, такі біленькі базові, шортики, регланчик класний ззаду на кнопочках, також там регланчик, футболочка поло, шортики, джинсики, шортики, футболочки, шортики, лосінки, також такі шортики, дуже класні такі стильні шорти, футболочки, регланчик, футболочки, джинсики, ось такий топ, такі шортики, вони йдуть в різних розмірах. Також йдуть такі футболочки поло. Вони йдуть також в різних розмірах. Базові футболочки, боді, трусики, футболочки, штанішки, футболочки, шортики, шортики, топ, Такі макасинчики. Такі черевички замшик, спальничок, платічка, платічка, лосінки, такий регланчик, регланчик, футболочка, шортики, футболочка і ось такі.